Дорогі друзі, ми з сином, з Арсенчиком, вирішили записати відео на тему, яка стосується сімей, пар, які планують стати батьками. Але їм поки що це не вдається. Часто до мене звертаються люди, які просять помолитися, просять підтримати, порадити якусь молитву, щоб їх Господь благословив у цьому великому бажанню, в цій важливій місії і справі продовжувати життя на нашій землі. І от декілька таких практичних порад, саме 5, які стосуються даної теми, стосуються сімей, які планують стати батьками. Перша порада – це не зосереджувати увагу на тому, що сьогодні у вас немає дітей. Старатись з цього приводу не перейматися, старатись не з'їдати себе зсередині, не вважати себе там якимось неправильними, не вважати себе тими, що вас Господь типу не благословив і не підтримав. Навпаки, спокійно, максимально на це все реагувати і розуміти, що, напевно, сьогодні ще не час. Сьогодні. Завтра це питання може вирішитися, а сьогодні ще, напевно, не час. Далі другий момент, не менш важливий, це старатись підтримувати ваші стосунки і продовжувати їх розвивати, щоб не вийшло так, що ви як пара, як чоловік та дружина забули один про одного, а думаєте тільки про те, що ви до цих пір не стали батьками, переймаєтеся, хвилюєтеся, один на одного ображаєтеся, там підозрюєте, сваритеся і тому подібне. Але в цей момент ви втрачаєте своє щастя, а дитя приходить у щасливі стосунки, у щасливу сім'ю, де все прекрасно, де люди люблять і підтримують один одного. Син уже пішов. Пішов перевірити, чи камера, мотор, все правильно. Далі третій пункт, теж дуже важливий. Розуміти, що ваш батьківський потенціал, ваше батьківське прагнення, воно не повинно реалізовуватися лише потім, коли у вас будуть власні діти. Старатись батьківську увагу вже начебто проявляти до тих дітей, які поруч з вами, ваші племінники, похресники і просто навіть люди, які мають дітей, які живуть сімейним життям. Якщо ви когось помічаєте, відразу бажати цим дітям благополуччя, посміхатись до них, говорити лагідні слова. Тобто своє бажання бути батьками не закопувати, не блокувати його, а вже проявляти себе так до інших дітей, начебто ви вже являєтеся батьками. Це дуже важливо, це буде вас налаштовувати на таку цінну і відповідну хвилю.
Четвертий пункт, не менш важливий, це не заздрити і не ображатися на сімей, які мають дітей. Тобто, нібито люди вже мають дітей, як вони нас можуть зрозуміти, вони щасливо живуть, у них там купа дітей, а в нас дітей немає, значить ми живемо нещасливо. Тобто, щоб у нас таких монологів і діалогів у голові не крутилося, тому що цим самим ми себе блокуємо. Ми відмовляємо собі у благих перспективах, коли думаємо такий негатив. Тому, будь ласка, якщо бачите сім'ю з дітьми, на ваш погляд, ця сім'я там щаслива, прекрасна, благословляйте їх, тобто бажайте цим сім'ям, цим дітям благополуччя, щастя, щоб їхні батьки справилися з вихованням, щоб їм вдалося вкласти в цих дітей саме найкраще. Тобто відносьтеся до людей, які вже мають дітей, максимально з добром. І це добро сторицею буде вертатися уже і в ваші стосунки, і в вашу сім'ю. І останній, п'ятий пункт, дуже важливий, це продовжувати вірити Богові, молитися. Тому що в історії церкви, в історії Біблії є декілька випадків, коли сім'я не мала дітей, але не втрачаючи свою віру, довіру Богові, Господь їх, в свою чергу, благословив дітьми. І це були особливі діти, які змінювали хід історії на землі. Так, малий оператор уже камерою крутить в різні боки. Тому в завершення даного ролику я зараз прочитаю таку молитву, як зразок, яку можна проговорювати подружжю і вранці, і ввечері, і цим самим себе налаштовувати на ще більшу довіру Богові, ну і відносно наближення себе як пари, як подружжя до оцього бажаного, приємного, можна сказати, самого щасливого моменту стати батьками немовлята. Господи, Ти знаєш наше бажання. Ти бачиш, як важливо це для нас. Ми знаємо, що народження дитини – це Твоє благословіння, і ми просимо Тебе, Боже, благословити нашу сім'ю. Ти сам говорив: просіть і дано вам буде. Ми молимось і віримо, що Ти подаруєш життя через нас, що довіриш нам стати батьками благословенного Тобою дитяти. Ми відмовляємося сьогодні від злих вчинків, слів і думок, адже хочемо, щоб наше дитя зростало і виховувалося по Твоїх заповідях в мирі, правді і любові. Благослови нас, Господи, стати достойними батьками, довіряючи Твоїй святій волі. Амінь. Таку молитву можна читати кожного дня подружжю і вранці, і ввечері, продовжуючи довіряти Богові. Друзі, дякую за перегляд. Бажаю всім благополуччя. Хай Господь кожного із вас підтримує і благословляє. І ви старайтеся і благословляти, і підтримувати один одного.